Як налаштувати вирівнювання антени та сканування спектру для мостів серії AirMetro у додатку Ruijie Reyee? Коли група мостів AirMetro успішно підключена, ви можете використовувати функцію вирівнювання антени в додатку Ruijie Reyee, щоб точно налаштувати пристрої на вулиці для досягнення найкращих результатів. Також ви можете скористатися функцією Spectrum Scan в Ruijie Reyee, щоб виявити перешкоди на каналах і отримати рекомендації для вибору оптимального каналу. Зайдіть у Ruijie Reyee, натисніть на Toolkit, потім на Antenna Alignment. Натисніть Connect для підключення до Wi-Fi мосту. Якщо ви вже підключились, з'явиться спливаюче вікно з проханням ввести пароль для керування. Введіть пароль і натисніть ОК. Інформація про локальний пристрій відображається внизу, а інформація про суміжний пристрій вгорі. Ви можете переглянути про базову станцію та C P E у цій групі мостів. Поточне максимальне вертикальне або горизонтальне значення R S S I, історичне найкраще значення R S S I та реальні та історичні значення R S S I. Регулюючи кут C P E, ви можете бачити зміни значення R S S I групи мостів у реальному часі. Чим сильніший сигнал, тим різкіший звук. Спочатку налаштуйте C P E вертикально, потім горизонтально для кращого з'єднання. Щоб налаштувати пристрій вертикально, послабте ручку на боці кронштейна антени AirMetro чотириста шістдесят G. Щоб налаштувати пристрій горизонтально, послабте ручку наверху кронштейна AirMetro чотириста шістдесят G. Відкрутіть ручку з боку кронштейна AirMetro чотириста шістдесят F, щоб відрегулювати пристрій вертикально. Антенну AirMetro чотириста шістдесят F, встановлену на стовпі, можна налаштувати горизонтально, послабивши хомут для шланга. Натисніть на міст. Натисніть View More, потім Spectrum Scan. На екрані натисніть Interference Score. Ви можете переглянути оцінку перешкод і колір. Чим вища оцінка, тим більша перешкода. Натисніть ОК, потім Spectrum Scan. Чекайте сканування. Ви можете натиснути останній запис, щоб переглянути результати останнього сканування. Колір квадрата вказує на рівень перешкод на каналі, причому синій колір означає найменший ступінь перешкод. Лінія показує статус каналу для пристрою. Прапорець показує активний канал, а палець – рекомендований. Можна обрати перегляд перешкод на каналі, щоб дізнатися більше.
Для переходу на потрібний канал натисніть на нього, а потім оберіть Change. Натисніть ОК. Коментуйте відео або пишіть нам, щоб слідкувати за цим питанням. До зустрічі в наступному відео.